Вітання з Мотостор. Сьогодні буде порівняльний огляд 404 та 504 моделі між собою в різному ціновому діапазоні. Також одразу в цьому відео скажу, що поставив поруч Донгфенги 244 і поставив Кентавр 404, щоб було більш-менш об'єктивно і зрозуміло. Відео буде інформативне тільки тим, хто готовий візуально порівнювати, щоб бачити відмінності. І одразу кажу, що ось ми бачимо синій трактор Донгфенг 404, трактор з дводисковим щепленням, це важка сороківка від Донгфенг. Вона гарно себе зарекомендувала і ви знаєте її зовнішній вигляд. Ну а поруч одразу стоїть 404 ДТЗ, ДТЗ 5404. І щоб ви бачили, одразу показую вам передній міст ДТЗ 5404 і показую передній міст трактора Донгфенг 404. Також бачите зона посадки і тут зона посадки у 404 і задні колеса. Це більш-менш об'єктивне порівняння цих двох моделей візуально. Далі біля 404 Донгфенга поставив Кентавр 504, щоб ви побачили різницю. Подивіться, який масивний міст у 504, і все ж таки 404 Донгфенг має трішки менший передній міст. Ось три трактора поруч, і в цьому відео ви одночасно бачите, за що ви платите. Ну і, звісно, по цінам. Кентавр 504 коштує зараз 8300, 404 Донгфенг коштує 9200 і ДТЗ зараз коштує 9950. І перейду до задньої частини цих тракторів. А позаду ці трактори виглядають ось так. Ось це задній міст дуже потужний. Ви бачите, у Кентавра 504 триточкова навіска, вона витримує навантаження у 650 кг. До речі, у цього трактора є розподільник на 4 гідровиходи. Від цього розподільника працює і триточкова навіска. Вона примусово опускається, підіймається, і тут є дійсно плаваючий режим. Перейдемо до Донгфенга 404. Ось так виглядає задній міст. Виглядає ось так підйомник. Ця навіска також витримує 650 кг. Тут пара гідровиходів, плаваючий режим у триточкової навіски, і все добротно, якісно зроблено. І переходимо на ДТЗ 5404. Головна особливість того, що тут вже гальмівна система дискова в масляній ванні, також окрема гідрованна. Навіска готова витримувати навантаження майже до тонни. Триточкова навіска, бачите, тут на ось таких висувних клешнях, вона витримує найбільше навантаження. Ну і, звісно, пара гідровиходів. Ну і позаду всі ці тракторці виглядають ось так. Всі три трактори, щоб ви бачили, як вони виглядають. Отож, якщо ви надумаєте купувати потужну сороківку чи п'ятидесятку, то, звісно, можна вибирати серед цих трьох перевірених роками варіантів.
ДТЗ 5404 буде найдорожчий, він буде найважчий, буде мати найбільшу кількість наворотів, опцій. І найголовніше, що тут буде гарантія 3 роки. Донгфенг буде найлегший серед усіх цих трьох тракторів. Ціну я вам називав, давайте ще раз. 9950 ДТЗ, Донгфенг 9200 і 8300 коштує Кентавр 504. Гарантія на Кентавр 2 роки, як і на Донгфенг. Тому, якщо щось сподобалось з цього відео, не забудьте, напишіть коментар, поставте лайк. А якщо хочете купити, 066 949 90 90. Ну а в наступному відео одразу порівняю ці тракторці з 24-ками і з 40-кою Кентавр.